Картавий. Так, тут я влізу. Ох, я тут влізу. Тут будемо виконувати паралельну парковку. Місце дуже маленьке. Я рівняюсь паралельно автомобілями. Да, можна подивитися через віконце, але найкраще, я навіть проїду вперед спеціально. Тобто потрібно розуміти, як їде автомобіль. Я починаю крутити кермо не до кінця, але дивлюся в праве дзеркало, чи я проходжу повз автомобіль. Проходжу, я бачу чітко відстань через зеркало, і в лівому зеркалі я, мабуть, навіть не буду ловити дві фари, тому що місце маленьке. Я заїхав до, до половини автомобіля. І крутим в іншу сторону. Заїду. Я то заїду, навірно. Ну тут вузько. <laughs> Тобто тут уже без парктроніків, без камери. Якщо спереді я ще знаю свій габарит чітко, то ззаді важче. Хоча на автомобілі з хетчбеком можна повернути голову, і я буду бачити, в мене за склом відразу закінчується автомобіль. Ось таке от парковочне місце, як вам? Да, можна і то заїхати, але бачите, за декілька разів. Спеціалісти, які люблять заїжджати передом, заїдьте сюди передом. Получиться у вас?